Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме на колоді Слов'янські легенди, хочу продивитися візит Джо Байдена до Польщі. двадцять, по-моєму, першого числа, двадцять першого лютого візит Байдена до Польщі. Що, що це за візит? Що там будуть вирішуватися? Які питання? Чому він їде до Польщі? Чому Байден їде до Польщі двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року? Чому Байден їде до Польщі? Щось тут, якийсь шанс про якісь домовленості, ресурси, щось, початок якихось, якихось таких, ну, початок якогось матеріального, чогось, започаткування якогось матеріального, якогось, це, можливо, якийсь договір, можливо, ще щось такого, ну, щось такого по типу матеріального. І на колоді, на дні колоди, дивіться, карта смерті. Тобто він їде, щоб щось, якісь зміни внести і дати шанс якомусь матеріальному. Щось, що, зараз ми подивимося, що. Е, якось перемога, перемога тут якась. Шанс до успіху, шанс до перемоги якийсь. Щоб це, знаєте, якось трішечки стримати якогось пентакливого короля для стримання, щоб тут якось його стримати. Пентакливий король у мене завжди це Путін. На його святкуванні. Бачите, щоб він якось на, на святкування, якесь святкування тут. Так, щоб стримати пентакливого короля. Якийсь, знаєте, щоб завершився цей уже тяжкий період, щоб це вже, знаєте, тут така, вже йдуть великі втрати, і це вже непосильна ноша вже стала, непосильна. Що ж, що ж він тут буде робити в Польщі, Байден? Домовлятиметься про якесь завершення, про якісь удари, про якісь ресурси. Дивіться, дуже цікаві карти. Дивіться, ну от сам Байден випав, король жезловий, тобто тут він діє, як дії, дії приїхав. Розмовляти, щось будуть розмовляти про якесь завершення, про якийсь кінець, про щось таке, що потрібно знищити, зачистити, ну прямо з лиця землі знести. Дивіться, якісь ресурси, дивіться, ресурси. Тобто, дивіться, удар, удар якийсь по ресурсам і дуже якась така от швидко, з вогнем, якось так знищити якісь ресурси. Добре.
Ну, добре. Щось тут він хоче започаткувати, щось тут якось, якась така задумка у нього є. Добре, а що це для України? Його, що для України поїздка Байдена до Польщі? Що це для України? Що це для України? Поїздка Байдена до Польщі. Що це для України? Дивіться, для України це якась можливість, щось очікує, на щось Україна очікує, тобто вже давно чекала, і тут ми очікуємо, тобто поливаємо, поливаємо, і тут уже ось результат, хочемо отримати результат. Щось Україна чекає, чекає по правосуддю, по законним, по ну, тому, що нам положено, по закону, по правосуддю. Тобто тут, що Україні щось чекає, чекає, чогось боїться, чекає страх, якоїсь промови, якогось процесу. І дивіться, якихось змін. Дивіться, щось тут чекає якусь, якась начебто промова чи ще щось таке, якийсь процес змін. Тобто для України це буде якась по-іншому, якось буде йти робота, якось майстер, майстерно буде обговорено процес змін. Процес змін. Яких змін? Ну, дивіться, тут, ну, тут буде все. Тобто вирішено якесь обговорення, вирішення, можливо, святкувати річницю, як щось, можливо, там будуть, вони планують. Да? Перехід. Перехід, планують перехід війни. Дивіться, як і в Росії, отам я тільки що робила прогноз про чому С Ш А від, забирають своїх, закликають своїм громадянинам виїхати з Росії. Отам теж такий прогноз, про, мені тільки що такі карти теж показали, що дивіться, перехід, тому що буде перехід запланований по війні. Якось буде перехід в інший рівень, інший рівень війни. Що тут буде по війні? Якийсь хитрий буде новий план. Дивіться, почне, почне якийсь хитрістю новий план. Нове, щось почнеться нове. Колесо фортуни. Що тут колесо фортуни нам говорить? Дивіться, процес перейде на інший, зовсім по-іншому, перевернеться. З одного боку на інший перевернеться. Було, як кажуть, отак, а стало отак. Тобто якась фортуна вже на нашому боці. І вона йде на ну, якусь зміну, зміну цих подій на війні.
Дивіться, дуже будуть е, доленосні рішення будуть прийняті в Польщі. Доленосні. Не просто так Байден їде туди до Польщі. Там будуть прийняті дуже великі е, правильні рішення, мудрі рішення. Там будуть, ну, прям так, знаєте, щось, можливо, навіть якось, ну, а треба ж святкувати, да? Ну, стосовно цілісності України, щось будуть тут питання дійсно стосовно цілісності України. Щось тут е, потрібно щось завершувати. Потрібно щось якось по-іншому завершувати в цей процес. Тому так, бачите, і для України це буде, в принципі, норм. Так, ну, ще що спитаємо про Байдена. А, чи, давайте так, чи зброю? Буде якісь новини, по, оці, його поїздка, чи вирішить нам забезпечення зброєю? Чи привіз він нам щось для допомоги? Ну, а що? Чи привіз Байден в Польщу, ну, щось для допомоги? Чи посприяє цей приїзд, ну, наданню нам прям допомоги? Да, тут будуть рішення. Ми очікуємо, тут будуть такі, знаєте, ну, оборонні, якісь для оборони буде щось. Також він якісь, знаєте, зміни, якісь новини нам привезе стосовно процесу, завершення якогось процесу. Він дуже переживав по цьому поводу. Йому якась відповідальна дуже місія випала. Відповідальна місія. Він хоче завершити це все. Він хоче якось це все завершити в Україні. Ну, як не завершити, а допомогти, можливо, да, щоб, ну, тут він привіз мудрі якісь рішення. Мудрі рішення і, ну, те, що тут розділить до і після. Тому е, щось буде тут е, таке. Нас, ви знаєте, отакі ось, ці дні будуть прям такі, наче доленосні. Отак чомусь мені здається, якось такі вони, от, знаєте, ми так очікуємо, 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 очікуємо до кінця оце ось а, січня, ой, лютого, оці ось буквально дні, вони прямо доленосні будуть. Тому будемо слідкувати. І я думаю, не просто так Джо Байден їде в Польщу. Ну що, друзі, віримо, що все буде добре, молимося за Збройні Сили України. Тільки завдяки їм ми живемо. Да? Тому бережіть себе, на все добре. Слава Україні!